Путінські амбіції, які щоразу зростають, тому що Росія не обмежиться Донбасом. В Кремлі планують захопити ще Харківську, Дніпропетровську, Миколаївську та Одеську області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Такі висновки зробили аналітики, спираючись на заяви міністра закордонних справ Ерефії Сергія Лаврова. Зокрема, на прес-конференції чотирнадцятого січня Лавров заявив про необхідність у майбутньому, цитую, врегулювати питання долі населення Криму, Новоросії та Донбасу. І, за його словами, США нібито розуміють, що без цього неможливо досягти домовленостей, оскільки значна частина населення цих регіонів буцімто прагне повернення до Росії. Аналітики наголошують, що Новоросія є вигаданим утворенням, яке російська влада подає як невід'ємну частину Ерефії, і згадка про неї свідчить про зазіхання Кремля на ще чотири області України.
Албанія готова допомагати Україні у межах програми ПЮРЛ у двадцять шостому році, заявила про це глава ем зе ес країни Еліса е, Спірополі. Вона підкреслила, підтримка нашої держави триватиме, зокрема через цей механізм, цю програму координації постачання озброєнь і критичної військової техніки від НАТО через закупівлю у США. Також пані Спірополі повідомила про намір посилювати двосторонню співпрацю. Йдеться і про реалізацію безпекових домовленостей між Україною та Албанією.
Україна підтвердила зустріч із представниками США на найвищому рівні в Давосі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що контакти з американською стороною заплановані на полях заходів у період дев'ятнадцятого — двадцять третього січня. Наразі узгоджують формат переговорів і можливі результати. Серед ключових тем зустрічі – безпекові гарантії, захист енергетичної інфраструктури та післявоєнна відбудова України.
Бійці батальйону безпілотних систем «Вій» вісімнадцятої Слов'янської бригади безупинно полюють на ворога, і зараз їм потрібна автівка і ще зарядні станції. У зоні бойових дій автомобіль – це не просто засіб пересування, це ж порятунок життів, здоров'я, а ще й, звичайно ж, і мобільність, і сама логістика. Автівки на фронті їздять е- в надекстремальних умовах, по розбитих дорогах, по взагалі бездоріжжю, ну і, звичайно ж, під ворожими обстрілами. Тож е, воїнам треба така наша підтримка. На жаль, звичайно, техніка ця швидко псується, зношується, ну і е, потреби в нових машинах постійна. Друзі, закликаємо вас доєднуватися для збору наших бійців зі Слов'янської бригади, власне, з підрозділу «Вій». Ви бачите і картку, номер, вводьте так, або ж ку ар-код, можливо, так вам зручніше, і тим не менш шукають наші оборонці допомогу саме на автомобілі, тож доєднуйтесь.
Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем. Виконуємо бойове завдання на Донеччині. Для ефективного виконання бойового завдання нам потрібен пікап, генератори та зарядні станції, щоб і надалі залишатися мобільним та швидко реагувати на загрози. Шановні українці, закликаю взяти всіх участь у зборі. Разом ми переможемо. Слава Україні!
На три мільярди гривень зросте фінансування сил безпеки та оборони з бюджету Києва. Про це сьогодні повідомив мер Віталій Кличко на позачерговому засіданні Київради. Гроші підуть на зброю і техніку.
Колеги, ми сьогодні повинні ухвалити, ухвалити проект змін до міської цільової програми «Захисник Києва», збільшити фінансування сил оборони та безпеки у двадцять шостому році на три мільярди гривень. Зміни передбачають виділення субвенцій на матеріально-технічну підтримку військових частин, зокрема для придбання ними Б П Л А, систем, систем РЕБ, техніки та іншого необхідного, з чим до нас звертаються.